Таксі в Києві безпечні?
Ну, в більшій своїй частині, напевне, ні. Да? Тому що, дивіться, на ринок таксі в Києві сформувався, він зараз так розвивається дуже хаотично. Ви бачите, що дуже багато є об'яв, що влаштуватися в таксі можна по телефону. Да? Не виходячи з дому, ви можете зараз зайти в інтернет, там скачати якусь програмку, прив'язати туди ксерокопію посвідчення вашого водія чи вашого колеги, або десь там в інтернеті взяти.
Угу.
І тут же вас допускають до допуску пасажирів, да, так далі. І якщо це ми зараз говоримо з боку водія. І от ми як компанії таксі, наприклад, ми коли шукаємо гарного водія в Києві, готові йому заплатити там 20-25 тисяч гривень на місяць, але для цього вимагаємо, що він повинен прийти на співбесіду. Ми хочемо побачити його зовнішній вигляд, його адекватність. Йому треба пройти медичний огляд у нашого лікаря, якому ми довіряємо. Треба принести документи від СТО, якому ми довіряємо, що машина технічно справна, таких людей майже не існує. І на таке оголошення максимум дзвонить 5-10 людей на тиждень і підходить на роботу 1-2. Якщо ви дасте оголошення зараз, що ми приймаємо всіх без розбору, не треба вас дивитися, нікуди не треба приходити, просто підключаємо вас віддалено, там, і готові вам платити 7 тисяч гривень, то під таких бажаючих дзвонить по 100-200 людей і влаштовуються на роботу.
Буде багато.
Да. І саме такий, на жаль, в більшій своїй частині ринок таксі сьогодні в місті Києві сформований. Да. Тих, кого не взяли там в прибиральники, в двірники, ще в якісь там, не хочу образити там професії, да, то вони всі йдуть в таксі. Саме тому, що там з людини хочуть бачити, да, ви не візьмете ні двірника, ні прибиральника, ні там, у любого якогось працівника, не бачучи людину, не провівши з ним співбесіду. Да.
То ти існуєш лише в додатку для цих компаній.
А в таксі, да, тебе можуть підключити будь-хто. Там зараз тому і з'являється дуже багато громадян там з бідних країн, там, ну, приїжджають сюди в Україну, там не українці, десь там, не знаю, Таджикистан, Узбекистан, ще якісь там країни. Да. Люди не знають ні мови, не знають ні міста, не знають ні специфіки руху цим містом, де є і 6, і 8 полос для руху. Да. І саме від цього потім виходить дуже багато аварій, дуже низька якість послуг з такими водіями. І тому на ваше питання, що в більшості випадків, на жаль, таксі небезпечні.
Сподівалася почути щось більш таке позитивне, але є як є. Будемо зараз більш подробно розбирати, що з цим, власне, можна зробити, як можна себе обезпечити в столиці.
Да.
Андрій Антонюк, голова правління Всеукраїнської таксомоторної асоціації. Сьогодні в гостях на in Kyiv говоримо про тему таксі в столиці. А як взагалі регулюється ринок таксі в столиці? Чи він якось регулюється? Зараз, наприклад, є розмови про нову транспортну політику Києва. Вона взагалі має відношення до послуг таксі?
Дивіться, у всьому світі ринки таксі регулюються окремими містами, тому що, розумієте, ринок таксі – це є елемент транспортної інфраструктури будь-якого міста. Да. Немає в світі міста, містечка чи селища, де немає таксі.
Угу.
Хоч там буде 5 тисяч жителів жити, чи 8, чи 10, да, хоч мільйон, хоч 5 мільйонів, да, таксі є скрізь. Да. Тобто це елемент транспортної інфраструктури міста.
Так.
У всьому світі він регулюється саме містами.
От в Європі, в Америці саме міста встановлюють, що, наприклад, в такому місті може бути машина такого розміру, такого класу, там, такого кольору, там, да, має, да, але це у всьому світі це встановлюють міста.
Яка стандартизація має бути взагалі?
У нас, на жаль, в Україні ринок таксі є загальнонаціональним, розумієте?
Угу.
Він регулюється на національному рівні, немає ніяких вимог до автомобілів. Сьогодні вимога закону проста. Для того, щоб здійснити перевезення пасажирів, ви маєте бути підприємцем, ви маєте отримати ліцензію на перевезення, ви маєте свій автомобіль внести в реєстр транспортних засобів, які здійснюють перевезення на таксі, для того, щоб якщо попали в аварію, щоб це бачили, що це комерційна послуга і пасажир міг легше претендувати там на компенсацію. Машина має бути технічно справна, посвідчення СТО, ви маєте мати медичну довідку і, в принципі, все. Да, та далі. У нас ринки загальнонаціональні.
Угу.
Саме місто Київ до регулювання ринку таксі не має ніякого відношення.
А ви сказали, що, власне, це регулювання, про яке ви кажете, воно стосується саме служб таксі, тобто офіційних, зареєстрованих, а такі, якими люди користуються через додатки Bolt, Uber, їх там купа різних.
Дивіться, служби таксі законом зовсім не передбачені українським.
Ніяк.
Наш закон старий, ще він останній раз мінявся у 2003 чи 2002 році. Тоді ще тільки починали з телефоном замовляти таксі, до того замовляли з руки, там стоянок і так далі.
Угу.
Да? І наш закон диспетчерські служби ні онлайн-додатків, він їх не бачить. Розумієте, регулювання для них і вимог для них не існує зовсім. Ті вимоги, які я перечислив, це вимоги до перевізників.
Угу.
Перевізник має бути здоровий, психологічно і стан здоров'я, нормальний зір і так далі. Він має бути підприємцем, має мати ліцензію, машина має бути технічно справна. От сьогодні вимоги у закону такі. Стосовно ціни, також сьогоднішній закон, він говорить наступне, да, що послуги таксі надаються в порядку черги, і вартість встановлюється перевізником. Що це говорить? Наприклад, ми зараз з вами заїжджаємо там в аеропорт Жуляни, стоїте ви, наприклад, спереді на Запорожці, ви отримали ліцензію там на Закарпатті чи де, і ви говорите, що ціна 1000 гривень до Хрещатика, да, так далі. Да. Я ззаді стою на Мерседесі, говорю, що в мене ціна 700 гривень, по діючому закону, поки ви не поїдете за 1000 гривень, я не маю права поїхати. Да.
Наступне не може взяти клієнта.
Наступний не може бути. Може, ну, то на практиці це ніхто не використовує, але, на жаль, застарілі норми закону говорять саме так, що раніше це було стоянок, так закон прописав.
Ого.
Якщо стоїть стоянка, то тоді виїжджають машини в порядку черги, пасажир має взяти в першу машину.
Якась етика була.
Да? Але дивіться, зараз цей закон, партія «Слуга народу», як тільки вони перемогли на виборах, в перші ж місяці закон про таксі вони задекларували, що це буде в топ-5 перших законів по транспорту, які вони приймуть. Да? До цього був там річковий транспорт, железнодорожний транспорт, там, да, водний транспорт вони прийняли, щось там про желізну дорогу.
Так.
То сподіваємося, що до таксі також час дійде, вони над ним працюють, ми зустрічалися з депутатами, там, ну, не так швидко, але робота якась певна ведеться ними. Да.
А чи можете розказати, як взагалі контролюється, наприклад, стан водія?
Надія є.
Чи є щодня якісь перевірки на стан здоров'я, на стан адекватності, якщо говорити про класичну службу?
Ну, дивіться, закон як говорить, да, що дивіться, якщо водій працює сам на себе, він є приватним підприємцем, він несе повну відповідальність, да, він є в одному лиці і перевізник, і водій, да, та далі. Такий водій має проходити медичний огляд один раз на рік, І техогляд автомобіль має проходити два рази на рік.
Угу.
Да? Він сам за себе відповідає, він несе всю відповідальність. Якщо людина найманий працівник, то і закон вимагає, і сам роботодавець перевіряє стан здоров'я кожен день. Розумієте? Так є, тому що треба перевірити тиск, має бути механік, перевіряє кожен день машину, медик має бути, тому що, розумієте, якщо людина там чи випила з вечора, чи там погано спала, так, да, якщо вона приходить на 7 годин ранку на роботу і, ну, видно, що людина стомна, він себе погано себе почуває, то закон так вимагає, що не треба випускати на лінію, і сам власник машини теж не готовий давати 20 за 20-30 тисяч доларів машину, ну, людині, яка потенціально може мати, ну, якісь там ризики і так далі.
Угу. І погано себе почуває.
Тобто ж тут заінтересований і бізнес не випустити, і закон вимагає також не випускати. Хоча це одиничні випадки, де це дотримується.
Виходить,
Більшість випадків ми говоримо, хто кого хоче, підключає, всі возять кого хочуть.
і, на жаль, в результаті дуже часто ми стикаємось з тим, що водії можуть бути в неадекватному стані або наркотичного сп'яніння, або алкогольного.
І на жаль, та, саме так, ну, дивіться, сьогодні закон в Україні дотримується менше 1% учасників ринку. Нелегальний ринок таксі в Україні 99%. Тіньовий оборот близько 50-60 мільярдів гривень на рік, це буде мільярди доларів, ну, так далі.
Це шалені цифри.
І така галузь, вона є тінізована. В Києві знаходиться приблизно, ну, процентів 20, може 30% всього ринку таксі України. Якщо там ринок 50-60 мільярдів, то оборот ринку таксі в Києві приблизно 15-20 мільярдів гривень на рік. Да?
Угу.
І така ж сама нелегальна є ситуація в місті Києві, тому що тут 99, навіть з половиною відсотків є нелегальні, не платять податки.
А ще більше навіть.
Да, якщо б всі ці люди платили з цих 15-20 мільярдів податки, да, то я думаю, що Київ би в місяць, не в рік десь отримав приблизно 400-500 мільйонів гривень додаткових надходжень. Да. В Києві це можна навести лад з цим ринком, немає бажання як міської влади, в неї не так багато повноважень. Але от щоб Національна поліція, патрульна поліція Києва почала виконувати закон про поліцію, коли ліквідував, ви розумієте, от коли було ДАІ, в принципі, от на дорогах порядку, ну от я сам як автолюбитель говорю, що, напевне, було трошки більше, да, так далі. Да, ті даїшники машин було менше, але да, ті даїшники були не ангели, вони зупиняли, ви ж розумієте, туди вечором з ресторана, якщо ти виїжджав на машині і тебе не зупиняли три рази, поки ти дійдеш додому, таке було неможливе.
Але і машин було трохи менше тоді. Угу.
Да?
Зараз поліція так не працює в Києві.
Да, зараз поліція так не працює. Тоді і фактично п'яних людей було на порядок менше. Да.
Угу.
Сьогодні громадяни розуміють, що якщо ти випив, ну, їдеш акуратно і так далі, знаєте, то ніхто тебе там не помічає і так далі.
Ніхто не помітить.
Така ж ситуація з ринком таксі. Коли було ДАІ, вони зупиняли майже любу машину з шашкою, знають, що ринок дуже нелегальний, перевіряли документи, медичну довідку, там карали, брали хабарі, але порядку було більше. Тільки ДАІ ліквідувалося, функції поліція отримала набагато більше, ніж ДАІ. У них більш широкі повноваження, але вони це не хочуть от, не робити, взагалі, не контролюють, не зупиняють.
Ви ж бачили, що рівень маршруток зараз став гірший, що рівень таксі, тому що Національна поліція, основний контролюючий орган, вона бездіє. Да? Це єдиний орган, який має цілодобово на дорогах шалену кількість людей. Вони навпаки, от з появи Національної поліції на ринку пасажирських перевезень ситуація погіршилась саме тому, що Національна поліція і патрульна, вони абсолютно не контролюють цей ринок.
А навпаки, з'явилась безкарність, виходить? Що дивно.
Вони не знають. Я сам навіть як споживач, ми спочатку ще тільки от вони коли появились, там Деканоїдзе очолювала, ми ходили, говоримо, ви будете це робити чи ні? Ну, зараз не на часі, потім пізніше не розробили якісь інструкції, не розробили там вказівки. І вже пройшло, вже, дивіться, скільки років, це на років 5 чи 6, там, чи більше, да, то далі віз нині там.
Угу.
То я вже, не маючи виходу, я сам позивався до Національної поліції, подавав до суду на бездіяльність Національної поліції за те, що вони не виконують свою функцію, не контролюють пасажирські перевезення, зокрема таксі.
Так, була відповідь якась.
І також там участь брали там і іноземні, така була цікавий судовий процес, навіть приїжджали іноземці там з Європейського там Союзу, з Федерації роботодавців, люди дивилися, говорять, як це так? Я кажу, ну дивіться, у нас закони є, вам відрапортували, що закон прийнятий краще, ніж в Європі. Да, він на бумазі такий, ну його ніхто навіть не збирається, ну, виконувати і працювати. Значить, було рішення, визнана була бездіяльність Національної поліції протиправна. Тобто от суд, рішення, вся Національна поліція замість того, щоб взяти і виконувати закон навіть після рішення суду, знову бере трати гроші платників податків, йде подає апеляцію, знаєте, люди всі сміються, програє апеляцію, продає в вищий суд, знаєте, ми говоримо, ребята, ну в законі написано, ви повинні зупинити машину, як у вас є підстави з зупинкою, якщо поліцейському вважає, що в даному автомобілі може скоюватися кримінальний або адміністративне правопорушення, він має повне право зупинити, перевірити стан водія, документи.
Угу. Результату нема.
Тобто, що це говорить? Що якщо їде, наприклад, машина, торчить звідтіля з багажника нога. Він не порушує при цьому правил дорожнього руху. Або з вікна торчить якась нога. Поліцейський має повне право в нормальній країні, він такий поступ, він зупинить таку машину. Да?
І запитати, що це.
Якщо ви знаєте, що 99% ринку тіні нелегальне, ви бачите, їде машина з якоюсь наліпкою, якісь там таксі, хоч по вулиці громадського транспорту, ну зупини, перевір документи, перевір стан водія і так далі. Але, от, ну, на жаль, от воно не існує. Потім я подавав в суд, щоб суд заставив їх виконувати закон. Також вони програли 3 суди, теж не виконували. Я навіть подавав, порушували навіть кримінальну справу проти керівництва Національної поліції за невиконання рішень суду.
Ого.
Ну там, коротше, таке, це все в інтернеті воно у нас є, але так воно нічим не закінчилось, тому що якщо би от, так як програла Національна поліція, суд програла будь-яка приватна установа, да, то я би як позивач звернувся до приватного судовиконавця, вони б арештували все їхнє майно, всі гроші, всі рахунки, а тут так не можна, да, заставити там так далі.
Тут так не спрацює.
Тобто ж держава не працює, ну, їх не можна так заказати, тобто ж у нас таке, виходить, замкнуте коло.
Ого.
ДАІ ліквідували, Національну поліцію наділили шаленими повноваженнями, Закон написали гарний, але він тупо не виконується самим поліцейським. Страждають від цього споживачі. Ви бачили, рівень таксі став гірший, рівень маршруток став гірший по місту, да? Аварій з цим транспортом стало більше, страждає від цього просто споживач, розумієте, на жаль.
На жаль. Виходить, що в 99% випадків ми сідаємо в таксі просто на свій страх і ризик. Чи можна взагалі якось обрати найбільш все ж таки безпечну службу? Що це може бути? Я зрозуміла, що це, мабуть, не ті служби, які ми викликаємо через додатки. Можливо, більш безпечними будуть якісь місцеві служби таксі, невеличкі. Як їх взагалі можна вирізнити, чим краще користуватись?
Ну, дивіться, зараз перший крок – це, дивіться, от всі навіть ті, які відомі інтернет-додатки, да, там же є угода з користувача. Ви коли встановлюєте додаток, вам пропонується угода користувача.
Угу.
Вона спеціально написана там на 60-90 сторінок, щоб ви її ніколи не прочитали, да, але там забито дуже багато букв, маленькими буквами написано основні моменти, що та компанія не несе перед вами ніякої відповідальності ні за ваше життя, ні за здоров'я, ні за речі, ні за доставку вас з точки А в точку Б і так далі.
Щоб ніхто не читав.
Це просто вас з'єднали з кимось, хто хоче вас вести, у вас не прав, не зобов'язань, нічого якби там немає. Коли ви на це погоджуєтесь, потім, коли получаються аварії, травми, переломи рук, ніг, там, смерті близьких і так далі, да, от немає жодного випадку, щоб хтось з цього отримав якісь гроші.
Неможливо отримати компенсацію, нічого.
Тому що це неможливо, компенсацію, це все якби, ну, неможливо. Да. А є компанії, які також мають інтернет-додатки. Розумієте, сьогодні таксі без інтернет-додатка не існує.
Угу.
Вони всі, навіть в маленькому селі, вони всі якби це мають. Да? Є компанії, які говорять, да, що дивіться, ми несемо відповідальність, ми за це відповідаємо. Можна навіть укласти з ними договір. Знаєте, в Києві також є така практика, що от компанії таксі там довіряють дітей, там, да, так далі, возять дітей в школу, школи, там підписується контракт, і кожен ранок машина таксі приїжджає, дитину відвозить в школу, після обіду забирає.
Так, є таке. Тобто треба дивитись умови користування.
Умови користування. Да. Якщо вам компанія зразу вас позбавляє всіх прав і говорить, що ви тут ніхто, і у вас ви ні на що не можете претендувати, ну якщо ви вже на таке погоджуєтесь, то чого потім уже ображатися, розумієте? Тобто вже коли ви сіли навіть таку погодились, це, як говориться, лотерея. Да? Ви говорите, я зіграю в лотерею з долею, да, і з цим таксі. Да? Ми вирішили ви в це грати. Ну, треба бути вже тоді таким обережним, да, так далі. Якщо ви бачите, за вами приїхала машина, яка там на трьох колесах, да, або вона там ржава, розвалюється, лисі колеса, ну, вони просто лисі, як в спортивного боліда, да, то вам краще в таку машину, напевно, не сідати.
Щось з нею не так.
Навіть якщо з вас інтернет-додаток, за це зніме 50 гривень. Ви собі розумієте, так, я на лотереї, ціна життя або ціна мого здоров'я 50 гривень.
Але не факт, що вона доїде.
Все. Краще розумна людина не сідає. Беремо, що людина грає в наступний крок, говорить, сідаю далі, їду далі в цю машину. Їдеш десь 50 гривень вже ти, щоб зекономити чи там доїхати, десь все стучить, все гримить, водій веде себе неадекватно, розширені зрачки.
Їдете і переживаєте, щоб тільки доїхати, є так.
Ти далі должен думати, да, що твоє життя, і от 50 чи 100 гривень, вже 100 гривень у тебе можуть зняти, бо ти вже часть дороги проїхав. А ти далі думаєш, твоє здоров'я, Твоє життя 50 чи 100 гривень. Бо і того, до чого я це говорю, що якщо ви бачите, що вам в лотереї цій не повезло, краще поїздку припинити, втратити ту суму, яку з вас зніме цей інтернет-додаток, за який ні за що не відповідає. Ну це ви заплатите за те, щоб не програти в цій лотереї, не втратити там життя, здоров'я, розумієте? От і все. І розумієте, воно у нас просто доведено це до абсурду. Да? У всьому світі от ці додатки вже регулюються, і ринки перевезень теж регулюються.
Я думаю, можемо називати, власне, ці компанії.
Да.
Це YouTube, нічого нам за це не буде.
Ну, ні, дивіться, да, дивіться, ну і ще різних компаній багато є в Україні агрегаторів.
Ми маємо на увазі кого там? Uber, Bolt, Uklon, тобто агрегатори якісь?
Да, просто весь світ сьогодні йде в регулюванні саме через ці служби, да, через агрегатори. Вони говорять, дивіться, хлопці, у вас є вся інформація, да, так далі. Да, от ви повинні допускати водіїв здорових, машини технічно справні. От в та же Росія, зараз ми дивимося, є приклад, що штрафували службу таксі за те, що передала замовлення невакцинованому водієві.
Ого, навіть так буває.
Понімаєте, там, коли попадає ДТП, солідарна, більшість країн робить солідарну відповідальність. Наприклад, водій якоїсь там компанії таксі попадає в ДТП, поламав там пасажир, не дай Боже, там руку там, чи ногу і так далі. Платить 50% компанія посередник, 50% платить водій, розумієте, несе повну відповідальність.
Угу.
Наприклад, там і також, ну, на все є яка якби там ціна. Да? Наприклад, там в Європі за перелом там ноги, напевно, це буде десь там компенсація тисяч 15-20 євро. Да? То ви, якщо не хочете платити, ви можете купити страховку, за це оплатить страхова, буде страховий випадок, розумієте? Потім воно будуть, якби з вас ці гроші намагатися страхова отримати, але така практика є. В Україні же, навпаки, все побудовано так, знаєте, що пасажир не має ніяких прав, і це у нас як навмисне зроблено якнайгірше, розумієте? Що
Я знаю навіть історії, коли пасажира висаджували, коли він казав, я вакцинований. Тобто такі зовсім <laughs> перевернуті випадки бувають.
ну, у нас так створено, що дивіться, у нас водія приймають на роботу без абсолютно будь-якого контролю, да? І ці водії також знають, що йому нічого не буде. От він зараз взяв машину в оренду там, за 300 чи за 500 гривень у день, везе якусь людину, попадає в аварію, дивиться тій людині там погано, що далі. Він йому проще встати, вийти з цієї машини і піти. Машина не його, відповідальності не його, може він там по додатку якісь вообще фальшиві документи прив'язав, чиїсь там так далі. Да? А пасажир, виходить, він якраз від цього більше всього і страдає, тому що в нього, ну, не прав, нічого там, ну, ніяких наслідків якби немає. Да? Весь світ іде такими моментами, щоб не допустити ДТП. Чому вони говорять, що нам водії треба здорові?
Угу.
Якісь країни говорять, що треба з досвідом 3 роки, якісь, що 5 років. Да? Для того, щоб менше шансів попасти в ДТП, щоб менше було проблем, щоб захистити своїх там громадян там, і цих же пасажирів.
Аби вже не ризикувати.
Да? У нас же, ви ж бачите, так далі. Беремо все підряд, возимо все підряд, ніхто вже не відповідає. Тобі ж у нас якби проблеми потопаючих, проблеми самих потопаючих, розумієте? Тому, на жаль, ми можемо рекомендувати пасажирам, що Нелегальне таксі і більшість таксі в Києві – це рулетка, да? Лотерея. Ви сідаєте, ваше життя, ваша безпека в ваших руках. Бачите найменшу загрозу своєму життю, своїй безпеці, зупиніть зупинку, втратьте ті гроші і просто собі подивіться.
Які є ознаки того, що поїздка небезпечна? Чи можна це зрозуміти взагалі в перші хвилини? Ну там іноді водій якось не дуже стан машини.
Стан машини, от дивіться, стан машини і поведінка водія. Розумієте, ви бачите, водій там засипає, куняє, або якось себе неадекватно веде. Ви знаєте, мені треба чуть вийти, у мене плани помінялися, їх не треба дратувати, що ви там такий сякий, не треба це спорити. Тому що, дивіться, якраз в правовій державі от основне, кожний закон в цивілізованій країні про таксі, він починається з фрази, для чого він написаний. Навіть от у всьому світі, ви бачили, в Лондоні спеціальні машини, в Америці спеціальні машини, спеціальний колір, Європа спеціальний номерний знак для таксі, да, так далі, щоб вони рухалися громадським транспортом, полосою і так далі. Для чого? Для того, щоб будь-який споживач, не вступаючи в контакт з перевізником, знав, що в даному автомобілі тут гарантована безпечна і комфортна послуга державою.
Він захищений, знає, куди звертатись.
Держава говорить, от у нього, якщо є такий номер таксі, або є цей медальйон таксі в Америці, і так далі, ви знаєте, що вам держава гарантує, що ця машина, цей водій відповідає вимогам цього всім державним, і вам тут гарантована комфортна, безпечна поїздка. І в случаї, якщо, не дай Боже, буде ДТП, то грошей та людина отримує там, ну, так, дуже-дуже, дуже-дуже багато. Тому по всьому світі таксі, вони майже ніколи не попадають в аварію.
У нас, на жаль, не так.
Да, майже ніколи, розумієте. От якщо взяти там велике європейське місце, там, ну, таксі це, ну, там, де постраждав пасажир, це не одна аварія на 10 років. Розумієте, там це неможливо.
А коли реально водій може відмовити пасажиру в перевезенні? Тобто у водіїв також є ж права.
Також може, дивіться, відповідно до законодавства, якщо пасажир знаходиться там в стані сп'яніння, да, якщо він має брудний одяг там або, ну, такий якби там вид, може відмовити, він не може відмовити, наприклад, що там брати попутника, так, якщо ви говорите, давайте ще заїдемо туди, туди теж можна, ну, відмовити. Але в основному це коли неналежний вид, сп'яніння або там якась там неадекватна поведінка. І це, в принципі, правильно, що це його машина, його право. Да.
Ну так, це права з обох боків виходить.
Угу.
Як ви вважаєте, чому зараз в Києві стало так багато водіїв-іноземців, які навіть не володіють жодною з місцевих мов, не російською, ні українською, ні англійською, і так трапляється, що вони плутають закази і не дуже чемно поводяться з пасажирами?
Ну, дивіться, ці всі агрегатори, які вони побудовані так, що вони завжди декларують пасажирам дешеву ціну. Да? І вони не скривають, що їм наплювати як на пасажира, так і на водія.
Угу.
Їм головне, щоб був оборот коштів, щоб вони отримали свою комісію. У них комісія від 25 до 30% від замовлення, це вона є дуже великою.
Угу.
Бо що якщо взяти, наприклад, вартість палива, вона складає у вартості поїздки там до 20%, від 15 до 20%. Комісія тому, хто не купив машину, хто її не заправляє, не ремонтує, 35%, це, ну, пити дуже велика. Це дуже великі кошти. І теж, якщо таку велику суму забирати від перевізника, це також впливає на якість поїздки, на безпеку, тому що, ну, людина там нічого не заробляє.
Угу. На ціну, на якість.
Чому іноземці? Тому що багато наших людей вже попрацювали в цих додатках, вже всі читали цю рекламу, що там можна зробити, там було 30 тисяч гривень, 60 тисяч, 80, всі розуміють, що це все написано до.
Да-да.
Можна зробити до 60 тисяч гривень, тому що 5 тисяч гривень це теж до 60, понімаєте? Він думає, що йому повезе, він там до якраз десь 59, да?
Угу.
Вже ці всі такий пласт киян, да? Попробували, побачили, що це все не так, і гроші там такі там, ну, неможливо заробити.
Так.
Там взагалі, щоб щось зробити, треба працювати по 20 годин на лінії. Тому що там ставиться норма, що ви в день маєте виконувати там по 15-20 замовлень. Одне замовлення в Києві виконується в середньому 40 хвилин. Пробки і так далі. 20 замовлень – це вам треба працювати, не спати.
Це не спати і тільки їздити.
Чому вони всі під ранок якраз і попадають в ДТП? Тому що він від рана вийшов на роботу, майже добу працює, під ранок десь там закуняв, десь там задрімав і гопс, вже десь там на стовбі висить, понімаєте, або десь там на бордюрі. І виходить, що от, вже пласт киян попробував цю лотерею, побачив, що зробити там неможливо, ти тільки втратиш там свою машину, ти її проїш своє здоров'я.
Вже не хочуть?
Хтось зрозумів це через 2 місяці, хтось через півроку, але чесно, вже для київлян мало хто готовий йти туди на це все вестися. Був вже і часть громадян України там з інших областей приїжджали, тут жили в хостелах, десь там, не знаю, чи місто працювали, також зрозуміли.
Угу.
Вже там приїхати десь на віддалену у частину України, сказати, ви знаєте, там в Києві, в інтернет-додатку можна зробити 20-30 тисяч гривень, вже там ніхто не вірить. Тому вже привозять людей, які в геть важкому, да, хто не зрозумів, вони в геть важкому стані.
Ті, хто ще не зрозумів.
Ви ж бачите, є по світові ряд гарячих точок і конфліктів, що люди повинні якось виживати. І вони собі по навігатору щось там клацають, щось там їздять, розумієте, ну, і живуть, буває, в тих автомобілях. І...
Від чого залежить різниця в ціні в таксі? Бо іноді, коли ти викликаєш його, а потім через 10 хвилин, наприклад, перевіряєш ціну, різниця може бути і в 100 гривень, іноді в 200, залежно від часу. Як взагалі обрати найвигіднішу?
Ну, дивіться, світова практика як говорить, що в таксі є декілька сталих величин. Раніше було от засобом вимірювання таксі, вимірювання був раніше таксометр, да?
Угу.
Старий добрий таксометр. Це так як вага. Да? Ви приходите на ринок, це для того, щоб ми з вами не сперечалися.
Скільки витратив палива, стільки і платиш.
Є еталон кілограма, він знаходиться там, да, у Франції. Ми розуміємо, да, що от ви даєте кілограм, і ці ваги кажуть, це кілограм. Так був таксометр, да. Там є вартість посадки, визначається, да?
Вартість проїзду 1 кілометра, є вартість хвилини очікування, скільки, і є таке поняття, як сповільнений рух. Наприклад, от в нормальних містах, якщо машина рухається менше, ніж 30 км або 25 на годину, менше 20 км, то таксометр має рахувати і кілометр, і хвилину.
Угу.
Тому що ви розумієте, що да, більш витрати.
Тому що більше витрати.
Ви розумієте, навіть взяти, якщо Київ, специфіка Києва яка. От ми, наприклад, з вами у 8 годин ранку будемо виїжджати з Хрещатика 36 на Троєщину, там, на Троєщинський ринок. Да? Ця поїздка буде мати по відстані близько там, 20, там, 22 кілометрів. З Хрещатика туди ми доїдемо з вами за 20 хвилин, за 25 хвилин. Да? І така поїздка, напевно, логічна, коли вона буде коштувати 200 гривень. В 8 годин ранку з Троєщинського ринка на Хрещатик та же відстань. Ми з вами будемо їхати 1,5 години, розумієте?
Але зовсім інша ситуація.
Да? Да, бо ж там пробки, затори, все їде в центр на роботу. Відповідно, така поїздка не може коштувати 200 гривень, розумієте, далі. Да? Ну, вона може коштувати там замість 200, ну 250, да? Ну там 300. Да? Ну, агрегатори так зараз це перекрутили, що вона <laughs> може коштувати замість 200 і 600, да, і 700, і різні якби ситуації.
Угу. Вона одразу нібито все це вклало.
Тобто це називається знову ситуативна ситуація, коли посередник, якому плювати, що на пасажира, що на водія, він використовує, як йому якби там зручно, розумієте? Но більшість, навіть то, що в додатку така ціна висвічується, ну, це одиниці людей, які з нею погоджуються, понімаєте? Більшість перечекає, поки ціни стануть там нормальні, і це все заспокоїться, і так воно рухається. Хоча от, ну,
В результаті всі стають жертвами ситуації, і ніхто не заробляє, і ніхто нікуди не їде, виходить так.
жадність. Да. <laughs>
Добре, я вам дякую за цю бесіду. На цьому будемо вже сьогодні завершувати. Андрій Антонюк був сьогодні в гостях на in KYIV. Дякую, що ви також були з нами.